Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, є декілька тем, на які хотів би з вами поговорити. Постараюсь досить коротко. Перша тема – це те, що зараз в українському війську відбувається реформа. Створюються корпуса, і бригади і батальйони переходять в корпуса. Деякі корпуса вже створились, деякі лише створюються. Дехто говорить, що так, це потрібно, о, ця реформа досить необхідна для е, сил оборони. Дехто говорить, що ні, це не потрібно, це не на часі. Е, я вам скажу так, що скільки людей, скільки й думок. Моя думка така, що якщо вже і почали робити цю реформу, її потрібно довести до логічного завершення. Потрібно створити корпуса, і ці корпуса мають е, почати працювати так, як це задумано. Не потрібно зупинятися на півдорозі, як ми, українці, іноді це робимо. Це стосовно корпусів. Далі. Це моя особиста думка, що під час створення корпусів, під час переміщення батальйонів, бригад і все таке інше, в нас є сили територіальної оборони. Так ось, ось ці батальйони і бригади територіальної оборони, я вважаю так, що їх потрібно перемістити в свої рідні е, областя. Тобто територіальна оборона із Сум вертається на Сумщину, територіальна оборона, да, з Харкова, з області вертається в Харків, і Херсонський вертається в Херсон. І всі інші. Чому я вважаю, що це буде правильно? Тому що хлопці будуть воювати на рідній землі, за рідну землю. І дома, вдома, і стіни допомагають. Всі інші територіальні оборони, да, з інших регіонів, з інших областей потрібно перемістити на ті ділянки фронту, де в їх допомозі є найбільша необхідність, де в їхній роботі є найбільша необхідність. Коротко якось так. Це моя особиста думка, що територіальну оборону з регіонів, де зараз йде війна, де зараз йдуть бойові дії, потрібно повернути додому, щоб вони захищали рідні домівки. Коротко якось так. Ну що ж, друзяки, серіал змонтовано. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Як завжди говорю вам, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам, а мы тут уже. Мы их ждем.
Вчорашній день не дає мені спокою. Знову дим від сигарет нагадав, як був з тобою. Сонця я не бачив вже давно, а на екрані німе кіно, і більше немає слів. Спогади — це просто дим. В безодні думок і моїх помилок я йду на світло у пітьмі, не підскаже жоден пророк, у чому сенс в цьому житті. В безодні думок і моїх помилок я йду на світло у пітьмі, не підскаже жоден пророк, у чому сенс в цьому житті.
А за вікном ніч, і я відшукав її, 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 посеред тьмяних зірок, рок, посеред сторінок, по яких я блукав. У очах моїх біль, біль, і я бачу крізь нього весь світ. Світло вбило мене, світ ловив, та не спіймав.
В безодні думок і моїх помилок я йду на світло у пітьмі, не підскаже жоден пророк, у чому сенс в цьому житті. В безодні думок і моїх помилок я йду на світло у пітьмі, не підскаже жоден пророк, у чому сенс в цьому житті. В безодні думок і моїх помилок я йду на світло у пітьмі, не підскаже жоден пророк, у чому сенс в цьому житті. В безодні думок і моїх помилок я йду на світло у пітьмі, не підскаже жоден пророк, у чому сенс в цьому житті.